Вітаю, друзі! Сьогодні 12 березня 2025 року. Вчора побризкав десятку, абрикос, херокупру 700 цим чудовим препаратом з вмістом чистої металевої міді 700 грамів на літр. Сьогодні буду бризкати цю дільницю <clears throat> та цим херокупрумом 700 я побризкав і виноград. Він дуже класно підходить і для винограда. Ну, звісно, змішував його з препаратом Д 250 мл на 10 літрів води. Сьогодні буду бризкати цю дільницю касайдом. Це буде в мене вже четвертий варіант. У сусіда був Нордокс 30 грамів на 10 літрів плюс 250 грамів препарата Д. Потім у мене тут бордоська повторна, 3% бордовська суміш. Ну, це буде самий надійний варіант. Ну, а тут буду бризкати касайдом. Це буде четвертий варіант із того, що я започаткував в минулому і в цьому році випробування з метою пошуку найкращого замінника для бордовської суміші. Молоді деревця теж побризкані бордовською сумішю. Друзі, саме час зараз обробляти. Брунька набухла і от-от почне розкриватися.
Зараз обов'язково треба захистити майбутні листочки і квіточки від хвороб і шкідників, яких ми накриємо маслянистою емульсією, препаратом Д, ну або В. Я приміняю на зиму В, а весною Д, як більш екологічний. Він виготовляється із рослинної олії рапсової. І він трошки довше держить плівку. І під ним будуть задихатися щитівки, попелиці, листовійки і всяка різна гидота, яка тут зимує на наших деревах. Зараз я покажу косайд і масло. І так, вітерець затих. Зараз быстренько розвожу. Так, 60 грамів косайда і 250 мл препарата 30D. Друзі, зараз показувати вже не буду. Потім підіб'ємо підсумки, які з цих варіантів виявилися найкращими. Ну, за бордовську суміш я сумніву не маю, але хочу її замінити. Так, друзі, починаємо працювати. Отака вийшла рідина. Запускаємо. І поїхали. Так, розпил мельчайший. 6. Не забуваємо про захист. На все добре, друзі. До побачення.